Перший чоловік.
Що ми хочемо?
Якщо дозволите, то ми присядемо.
П'ять хвилин, я документацію.
Я прошу,
Тільки що все, да, бо е, времени немає часу, часу.
Да, якщо можна, швиденько присядьте. Да. Іван Михайлович, хто ви присядете?
Я Ні, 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 ну я просто.
Ну тоді, вибачте, я теж маю встати.
Ну як ми будемо сидіти, голова стоїть, да.
Ну, ні, ні.
Мені не можна
Ми не,
Тоді, тоді ні.
сидіти.
Наталя, тоді
всі стоїмо.
Ну, ви як лікар можете мене зрозуміти?
Іван Михайлович, я не лікар.
Ну, ну ваш громадянин.
Ну, ну все, значить, стоїмо всі. Давайте до справи. Іван Михайлович, дивіться, в чому суть питання? Знову таки, я як ініціатор буду, ну, виступати, тому що стараюсь коротко і по суті.
Ви є просто представником вашим.
Да, я є членом комісії соціально-економічного розвитку і відбулася комісія відповідна, відповідна вимога і висновок, не вимога, а висновок і рекомендації постійної комісії подані вам для розгляду в міській раді, для того, щоб їх, вони були оприлюднені. На сьогоднішній день складається так ситуація, Іван Михайлович, як, як би я не хотіла про це говорити, але саме так виглядає, що ми не працюємо з вами в рамках чинного законодавства, в правовому полі. Чому саме? Я поясню. Тому що є у нас, починаючи з закону про місцеве самоврядування і закінчуючи положенням про роботу постійних комісій, головна вимога до роботи постійних комісій – це забезпечення гласності в роботі постійних комісій. І ми е, найбільш зацікавлені, я думаю, разом з вами для того, щоб всі рекомендації, всі висновки постійних комісій доводилися до широкого загалу і нашої громади, і мешканців, і щоб розуміли, що роблять депутати. Тому що депутатів звинувачують в тому, що депутати не працюють, що депутати працюють в якийсь не такий спосіб. Тому у нас є на сьогоднішній день вимога до вас, як міського голови, все-таки забезпечити гласність в роботі постійної комісії, так як відбулася комісія соцекономрозвитку. Рекомендації і відповідні до них проекти рішень мали бути оприлюднені в день проведення комісії. Комісія відбулася сьомого вересня. восьмого вересня всі документи, які необхідні для оприлюднення, так як комісія затягнулася до кінця робочого дня, до сімнадцяти нуль нуль, ми не встигли подати в апарат, <clears throat> тому головою комісії Ломаковим Григорієм Миколайовичем зранку восьмого числа з восьмої до дев'ятої ранку були подані всі матеріали для оприлюднення.
Станом на одинадцяте, тобто на сьогодні, на дев'яту ранку, вони не оприлюднені. Я вас прошу зараз дати розпорядження ваше або е, ваше доручення, як ви заважаєте, вважаєте за потрібне, для того, щоб відповідні проекти рішень з рекомендаціями були оприлюднені на сайті. Так як це вимагає закон про місцеве самоврядування, регламент роботи Ради і положення про роботу постійних комісій Ради.
Дякую. Е, можна на хвилиночку? Я хочу сказати, я хочу сказати те, що я на камеру не скажу.
Е, Що це неофіційна інформація буде? Кажіть, кажіть. Чому?
Ну, ми відкрито працюємо.
Я хочу зауваження до комісії сказати.
Ну, ми почуємо це і побачимо всі.
Та ми почуємо, яка різниця.
Ну і зауваження ми готові теж отримати
Ну.
Е,
публічно. Ломаков Григорій Миколайович сьогодні е, мав би бути у вас, і він би мав це слово тримати, а не я, як голова комісії, але він хворіє.
е, ви звернулися до, ви звернулися до секретаря, надали флешку і надали це все. все.
Ні, я звернулася, ми звернулися в апарат, не флешку.
Але флешка, флеш, флешка, ну, носій, носій інформацію.
Ні, носій теж не надавався. Надалися, надалися матеріали безпосередньо в загальний відділ і скинулися вам на поштове, на пошту, офіційну пошту,
І мова була йшла про відеозапис цього всього, що було, щоб я...
не відеозапис.
А
Мова йде про, про рекомендації постійної комісії з проектами рішень.
я це зрозумів, але в певний спосіб і відеозвіт то, що було.
Ні, відеозвіт нам, ми зараз не говоримо про відеозвіт, це не ваш обов'язок. Ваш обов'язок забезпечити дотримання законодавства в роботі постійних комісій. Ви у нас є, Іван Михайлович, головою і гарантом.
Я почув, я почув, я почув, я почув, але в мене також відомості є, що в відкритому ефірі ви називали номери частин військових і певні певні частини, які, які і не ви, на комісії було озвучено.
Я?
Це робити не слід.
Ну, дивіться, відеозапис ми не обговорюємо.
І це, і це, і, і, і це було на...
Це ваше право. По відеозапису це ваше право.
І, і це, це було на відео, я цього, цього відео не можу.
Наталя Миколаївна, я, я прошу вибачення, я прошу тридцять секунд.
Ми не говоримо про відео.
Я відкриваю інтернет, відкриваю офіційні сайти, любі державні сайти, які під контролем, не під контролем, а е, створені на базі е, держави.
Там є інформація.
І там чітко вказуються номера е, частин, які приймають участь, їх повинні знати, хто це не є закрита інформація.
Олег Георгійович, зараз це не питання нашої повістки денної і обговорення.
Е, я почув, я почув, давайте мені півдня на цю, на реагування, півдня на реагування.
Іван Михайлович, офіційно вам говоримо про те, що є вимога депутатів, вона тільки вчора сформована, вона підписана частиною депутатів, ми дозбираємо підписи.
Я зрозумів.
Сьогодні до кінця дня ми її подаємо. Ви порушуєте, ви розумієте, що ви порушуєте як гарант право постійної комісії.
Якнайшвидше, якнайшвидше, якнайшвидше. Почекайте, ну до мене ще не дійшло. Ви до мене повідомили? Сьогодні понеділок, це була п'ятниця, так?
Ну, Іван Михайлович, у нас комісія відбулася, у нас комісія відбулася в четвер.
А, а до чого Сьомого.
Скажіть, будь ласка, результати роботи комісії ви оприлюднили?
Відповідно, реагувати. Я, я запитаю е, секретаря, що він.
Давайте зараз запитаємо.
Викличіть секретаря, будь ласка.
У мене просто зараз часу немає, я ж вам кажу.
Я вас прошу, треба встановити факт.
Я встановлено часу у мене зараз немає, я ж кажу.
Іван Михайлович, я вас прошу, запросіть секретаря.
Іван Михайлович,
Це
Ні, ну в мене
запросіть
справа одного
є певні, певні наради.
секретаря, ми хочемо це все.
Ну це п'ять хвилин.
У мене є певні наради.
Запросіть секретаря, хай дасть відповідь, да і все.
Дивіться, це важливе, надто важливе питання, надто важливе. Ми не, ми хочемо приступити до роботи е, комісії земельної. Ви бачите тут, що члени земельної комісії, у них також часу нема. У депутатів взагалі на такі проблеми часу нема.
Я розумію, але виклик районної державної адміністрації, я вже запізнився.
Вони повинні працювати, комісія.
Вже.
Іван Михайлович, ми більше розмовляємо, мені потрібно, нам потрібно встановити факт порушення.
Півдня. Почекайте, я не можу далеко запізнюватися вже багато. Поки там ще чи...
Так а чому вам не доложив, Іван Михайлович?
Ну так секретар ви головою
Ну, то я запитаю, я вже в Житомирі, по суті, розумієте? Я вже в Житомирі.
Це займе п'ять хвилин, Іван Михайлович.
Іван Михайлович.
Да.
Ні,
Давайте.
Ви можете набрати зараз телефон.
Давайте я зараз скажу, я позвоню.
затягувати запізнення я не буду.
Іван Михайлович, Іван Михайлович, скажіть, будь ласка, вам відомо, що комісія з, закон, з соцеконом відбулася в сьому?
Давайте я скажу, зараз я позвоню.
Так, так.
Відомо? Вам відомо, що на сайті немає результатів роботи цієї комісії?
Мені ще не відомо це. Я зараз, я зараз запитаю.
Чому вам не відомо?
Я не заходив на сайт.
Нема на сайті нічого. Іван Михайлович. Ну тоді що у вас робить секретар?
Давайте зараз запитаємо секретаря.
Ну, то я запитаю тоді.
Ну то при нас запитайте, ми маємо на це право,
Давайте зараз запитаємо.
У нас так, так ніколи не було.
Іван Михайлович. Ви знов нас посилаєте невідомому напрямку.
Іван Михайлович, я вас не признаю, так ніколи не було.
Півдня я, я їду на нараду, півдня я буду.
Ви ж знаєте, що в той день, коли комісія відбулася, протокол комісії.
Я, запит... я запитаю секретаря, він дасть відповідь.
Чому ви зараз при нас не хочете цього зробити?
Тому що я запізнився вже.
Це повноваження, дивіться, це повноваження взагалі-то не секретаря.
Вам дати розпорядження М Д А?
Коли, давайте, давайте зробимо так. Скажіть нам час, коли нам прийти, і ви
На третю годину, на третю годину дня сьогодні.
сьогодні.
Добре, ми
Щоб ми
Так, це
продовжуємо.
всі зібралися і ви офіційно нам сказали.
реально. Це реально. Тому що ми затягуємо вузли, які треба розв'язувати.
Добре, все, ми тоді працюємо поки на земельній.
І ще одне побажання. Іван Михайлович, чуєте, навіть та